Друзі, що щодо перемовин, є одна така деталь, послухайте просто, яку я вам зараз скажу, і ви будете просто, ну, будете просто в шоці, знаєте, від цієї деталі. Хто ще цього не розуміє. Хто розуміє, в принципі, той розуміє. Уявіть, от уявіть просто. Е, ця не людина, ця не людина, яка вбила вже тисячі, сотні тисяч своїх людей, наших людей, та й взагалом людей, розумієте? Своєю брехньою, своїми непонятними амбіціями, поглядами е- радянських часів, цією всією політикою. От уявіть, людина, яка це все наробила в світі, яка була визнана терористом, вбивцею, її на перемовинах зустрічають і стелять цій людині червону доріжку. Ну, вам взагалі не здається, що цей світ <laughs> працює проти людства, бо цим світом керують люди одержимі дияволом? Ця, особисто для мене, ця доріжка символізує ріку, річку крові, по якій він іде. І я не знаю, я не дивився само, саме це, але я знаю, що ну, там була ця червона доріжка, мені казали. І я ще вірю, що йому, мабуть, і хлопали там, зустрічали з радістю. Так що, друзяки, мої всі відео, бачите, вони підтверджуються стосовно того, що перемовини ці всі – це пустота, це воздушні замки, це мильні пузирі, це фейки навіть, я б сказав. Воно нічого не працює. Е, цей світ давним-давно нахилився, і сьогодні в цьому світі життя людини не варте нічого. Ріка крові, по якій іде один маразматик. Але цей маразматик сповнений дияволом, розумієте, одержимий дияволом. І в нього є дуже великі ресурси для знищення людей. Так що у нас є один вихід – це Ісус Христос.